Маємо ось такі стіни, погрунтовані кварцевим ґрунтом в фіолетовому кольорі. Зараз ми їх перекатаємо і будемо наносити мармурін. Фарбуємо валиком, середнім ворсом, білою фарбою Latex Optimal. Так, стіни білі, перефарбовані Latex Optimal в білому кольорі. І переходимо до другого етапу. Нагадую, ми наносимо матеріал Marmorin Maxi по кварцевій ґрунтовці, яка буде пофарбована Velvet Decor. Матеріал Velvet Decor розбавляємо водою до 30% і так само, як і перший етап фарбування стіни, наносимо валиком. Валиком середнім ворсом. Таким чином, у нас з-під фону на кварцґрунті, з-під мармуріна буде просвітлюватись Velvet Decor, який буде давати перламутрові переливи на впадини під островами. Переходимо до нанесення мармуріну Максі. Це нам знадобиться шпатель з нержавіючої сталі і венеціанський, щоб приглажувати. Набиваємо матеріал на шпатель і починаємо торцувати по поверхні. Шпателем повертаємо в різні боки, щоб характер малюнку змінювався періодично. І приглажуємо по мірі підсихання. Фактуру, зайві залишки матеріалу ми можемо трішечки підбирати обережно шпателем, розбиваючи їх на більш дрібні. Ось, якщо ми маємо щось зайве, так само по мірі формування фактури можемо додати, де є більш лисі місця. По мірі підсихання починаємо приглажувати. Я особисто орієнтуюсь на самі дрібні участки, які починають підсихати. І з того моменту можна починати розглажувати матеріал. Так. Можемо переходити до приглажування. Ось я зі спалахом зніму, щоб краще було видно моменти підсихання. Ось зараз матеріал мокрий. І можемо починати потихеньку приглажувати. Ось. Бачите, також з приглажуванням треба робити різноманітні рухи для того, щоб Матеріал не був повернутий, не тягнувся в одну сторону. Ось у нас виходить така фактурка, яка називається карта світу. Ми робимо дрібний візерунок, плюси такого нанесення в тому, що воно прекрасно приховує дрібні дефекти на поверхні, створюючи однорідне гарне покриття, яке красиве, прекрасно обслуговування, ідеально підходить для коридорів. Наносимо акриловий панельний лак зверху для захисту поверхні. Робимо це велюровим валіком. Тоненько, рівномірно розкатуємо лак по поверхні. Лак дасть легенький глянець та захистить поверхню від навколишніх чинників, зміцнить її і зробить водонепроникною.